Так, е, збір за р- паркування, е, с- план був п'ятсот вісімнадцять цілих вісім десятих мільйона гривень, фактично е, тисяч гривень, фактично одержано вісімсот сімнадцять тисяч гривень.
Тисяч.
Тож, тобто забезпечене виконання на сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих відсотка.
Більше запитань немає. Чи будуть бажаючі виступити в обговоренні?
Скорочує час на подання, значно скорочує час на запитання, можливо, якщо вони виникають. В частині відмов прийняття податкової звітності в паперовому вигляді жодної вказівки ніхто не отримував і жодної відмови вмотивованої, щоб вона була не вмотивована в прийомі звітності, не могло бути. Могла бути відмова, якщо платник невірно заповнив якісь рядки декларації, тобто йому просто порекомендували переписати декларацію і подати її в такому вигляді, в якому вона є. Стосовно понижуючого коефіцієнта, вам зараз виноситься декілька рішень, я так чув. Вам потрібно їх розглянути, прийняти відповідне рішення. Тому рішенню буде дана оцінка з боку прокуратури, тому що, напевно ж, ви знаєте, що був певний протест. Якщо прокуратура підтримає, то рішення воно буде легітимним, податкова служба жодного якогось протистояння проти того не має.
Так, е, збір за р- паркування, е, с- план був п'ятсот вісімнадцять цілих вісім десятих мільйона гривень, фактично е, тисяч гривень, фактично одержано вісімсот сімнадцять тисяч гривень.
Тисяч.
Тож, тобто забезпечене виконання на сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих відсотка.
Більше запитань немає. Чи будуть бажаючі виступити в обговоренні?